Добрий день. В сьогоднішній передачі ми з вами будемо розглядати подію і явище, яке <clears throat> в подальшому значно буде впливати на історію країн і міжнародні відносини усього світу. Мається на увазі про утворення Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки утворилися у кінці 19 в кінці 19, в кінці 17, 18 століття. Важливу роль в установленні і розвитку США відігравали, звичайно, земельні відносини, які на території країни були досить різними, що пояснювалося умовами і способами утворення перших 13 англійських колоній на узбережжі Атлантичного океану в Північній Америці в 17-18 століттях. Перші південні колонії організовувались за допомогою королівської влади. В цих колоніях великі земельні ділянки виділялися чиновникам, офіцерам армії. Вони користувалися цими земельними ділянками на основі феодального права. Губернатора, керівника колоній, призначав сам король. Інші колонії були організовані, як правило, англійськими дворянами, великими землевласниками, яким король надавав таке право. Вони самі керували колонією або призначали губернатора. Деякі з них намагалися побудувати ідеальне феодальне суспільство. Так, наприклад, лорд Балтимор, пізніше буде місто засновано Балтимор, запросив знаменитого філософа Лока, прихильника освіченої конституційної монархії, розробити закони для колоній, які він утворював. В уставі колоній він запроваджував, Лок запроваджував справедливі, на його думки, повинності селян за користування землею. Він навіть детально розробив план самих поселень, передбачивши все до самих малих дрібниць. Але спроба виявилася невдалою, так як поселенці, щоб не відбувати оці феодальні повинності, переселялися на інші землі, на землі індіанців. Третя група колоній організовувалась на підставі королівських хартій, які видавалися общинам безземельних селян, ремісників, робітників, дрібних торговців, які в більшості своїй були протестантами. Ці колонії знаходилися знаходилися північніше двох перших. Вони мали своє власне самоврядування. У двох перших колоніях також були представницькі органи, де устанавлювалися податки і видавалися певні закони. Головне становище у сільському виробництву північних колоній займали середні і дрібні фермери. Тут без перешкод розвивалось також ремесло і торгівля, виникали нові підприємства. Південні колонії ж потребували робочих рук, так як переселенці, щоб не платити податки і не відробляти повинності за користування землею на користь землевласників, переселялися на землі корінного населення індіанців, витісняючи поступово їх. Для забезпечення робочої сили ці колонії почали використовувати працю рабів. Перші африканські раби були завезені в Вірджинію у 1619 році. За період з 16 по 19 століття в Америку взагалі було завезено біля 12 мільйонів африканців, з них більше 600 тисяч на територію сучасних Сполучених Штатів Америки. Використовуючи працю рабів, землевласники-плантатори отримували величезні прибутки. Жадібність до збагачення, жадібність до наживи за рахунок інших, збільшення своєї власності призвели до відновлення в 16-17 століттях європейцями такого позорного явища, як рабство. Відстоюючи свою власність від посягань на неї Великобританської метрополії, а це була і заборона будувати нові заводи, введення гербового збору, оподаткування ввезення деяких товарів, в тому числі чаю, призвело до того, що жителі американських оцих колоній почали виступати проти самої метрополії, проти Великобританії. Всім відомо така подія, як Бостонське чаювання. Парламент Англії наклав деякий збір на ввезення чаю на територію Сполучених Штатів Америки. Але самі поселенці не хотіли його платити. Тому вони захватили корабель, на якому був ввезений цей чай у місті Бостоні, і викинули коробки з чаєм у море. З цього почався привід до війни. Це була боротьба оцих колоній за збереження своєї власності проти Великобританії, який намагалася частково захопити її. Колонії більше не хотіли ділитися з власністю з метрополією. Вони почали виступати за утворення незалежності. Отже, ми бачимо, що поява досить розвинутої власності у цих колоніях привела до того, що вони починають виступати проти метрополії. Без виникнення цієї власності, без виникнення підприємств, великої середньої торгово-промислової, торгово-виробничої власності, земельної власності, про цю боротьбу не можна було б і говорити. Це знову ж таки була боротьба із метрополією, боротьба за збереження своєї власності. Відкрита війна розпочалася в 1775 році, і ця війна війшла в історію як війна колоній за свою незалежність. Конгрес колоній, який був зібраний ними 4 липня 1776 року, прийняв знамениту революційну декларацію про незалежність, в якій проголошувалась рівність людей і народів, ідеї народовладдя, заявлялось про утворення нової незалежної держави. В 1783 році, після поразки в війні, Британія визнала незалежність колоній. Утворилася на політичній карті тогочасного світу нова держава, яка почала називатися Сполучені Штати Америки. 100 тисяч аристократів, членів їх сімей і тих, хто підтримував англійців у боротьбі проти незалежності, були вигнані із штатів, їх землі були конфісковані і в подальшому продані. Починаючи з 1777 року, північні штати в своїх конституціях скасовували рабство. В південних, де зберіглося велике землеволодіння, праця рабів продовжувала широко використовуватись, і саме рабство тут зберігалося. У цьому випадку проявилося два підходи до використання робочої сили. Велика земельна власність, плантатори захищали використання примусової праці і працю рабів. Торгово-промислові кола почали використовувати і застосовувати найману робочу силу. Отже, ми бачимо знову країна, нова країна, Сполучені Штати Америки, розділилася в південних штатах, де широко використовувало було велике земельне володіння, велика земельна власність, широко використовувала працю рабів. В північних же колоніях рабство не використовувалося, а використовувалась наймана робоча сила. Тут швидкими темпами розвивалася промисловість, розвивалася торгівля і фермерство. Після проголошення незалежності кожний штат став самостійною державою, яка мала власні закони, фінанси, армію, адміністрацію і таке подібне. Ці держави посилали своїх представників у Конгрес, який мав дуже мало влади. Але у цей час, після війни за незалежність, економічна ситуація в країні була досить сильна. Фермерські господарства були розорені, вони не мали платити чим податки. При цьому велика власність, яка після війни за незалежність захопила практично владу в країні, намагалася перекласти весь тягар податків, звичайно, на просте населення, на фермерів, ремісників, робітників і таке інше, вводячи все нові і нові податки. Це відбувалося не тільки в Сполучених Штатах, а відбувалося і в всіх країнах. Велика власність, яка захоплює владу, завжди намагається перенести тягар податків в більшості своїй на народні маси. Це відбувалося не тільки в ті часи, це відбувається і сьогодні. Тому оці народні маси, терплячи оцей податковий гніт, почали виступати і під керівництвом Шейса, який був учасником війни за незалежність, відбулося у 1786 році велике повстання, яке придушити <clears throat> було надзвичайно важко. Воно було придушене через майже рік цього повстання в 1787 році. Але повстання І невдоволення народних мас привело до того, що правлячі кола, велика і середня торгово-промислова власність і навіть оця земельна власність зрозуміли, що необхідно організувати сильну державу. Тому у 1787 році була прийнята Конституція, згідно якої центральна влада була зміцнена. Головою виконавчої влади визначався президент, що обирався на 4 роки. Він очолював уряд, призначає чиновників, являвся командуючим всієї армії. Законодавчий орган Конгрес видавав закони і складався з двох палат. В палату представників обиралися депутати в залежності від кількості населення штату, а в Сенат по два депутати від кожного штату. Майже у всіх штатах зберігся майновий ценз. Враховуючи схильність керівників держави до спроб посилити свою владу, а також порушувати закони своїх особистих чи в інтересах інших наближених до себе осіб, незаконно збагачуватися, з метою недопущення цього ганебного явища було утворено Верховний суд, якому надавалися великі повноваження. Він міг скасовувати будь-який закон, визнавши його таким, що суперечить Конституції. В результаті перемоги в війні за незалежність влада в державі перейшла до промислової власності великої, середньої торгово-промислової власності півночі і земельної власності півдня, що базувалася на використанні рабської праці. Встановлення республіки у США відбулося внаслідок компромісу між представниками цих двох власностей. Велика земельна власність поступилася тим, що погодилася на встановлення республіканського устрою, а торгово-промислова власність, в свою чергу, поступилася тим, що дала можливість зберігати плантаторське землеволодіння і рабську працю. Союз цих двох форм власності не міг бути, звичайно, тривалим і неминуче мав привести до конфлікту між ними. Цей конфлікт, звичайно, відбувся, але про нього і про інше явище ми будемо з вами розглядати в слідуючій передачі. На сьогодні все. До побачення, до перемоги і всього вам найкращого.